Ще однією змінною на фронті протягом останніх місяців стало масове застосування шахедів по прифронтових містах і цілях у тактичній та оперативній глибині. Фактично вони стали дешевшою заміною С триста. Потерпають Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, Добропілля. Також публічною стала інформація про використання Росією Донецького аеропорту як місця запуску шахедів. На супутникових фото, які опублікував телеграм-канал «Кіберборошно», помітно облаштування відповідної інфраструктури. Зводяться закриті майданчики для зберігання Б П Л А, пункти керування, готується злітна смуга. Зрозуміло, що через прифронтові райони Росія також проклала маршрути, якими шахеди летять глибоко в тил України.
Зрівняти з прошлим, як то кажуть, роком, то вони зажви- зазвичай пускали там парами три, п'ять, там, сім, ну десять. Це для нас було дуже багато, це типу, о, десять. Е, В нинішній час е, на Харківському напрямку, типу, коли ми приїхали вперше сюди, то е, на, на третій вже чи на четвертий вже день ми просто побачили, що тут якби коридор їхній прольоту, і е, шахеди почали летіти великими дуже партіями. Це було від двадцяти до сорока штук. Е, Збивалося багато і суміжні підрозділи, і наші.
Мобільна вогнева група сто п'ятнадцятої механізованої бригади сьогодні звично заступає на нічне чергування. На пікапі турецький кулемет «Канік» калібру дванадцять і сім. Також на позиції зенітна кулеметна установка калібр чотирнадцять і п'ять. Кілька годин очікування, і перші шахеди заходять в район роботи військових.
сім і п'ять. Сука, високо йдуть. За ними друга партія другою цією траєкторією йдуть. Там і третя партія буде йти. Циган починай, Ярян, будеш добивати.
Плюс.
триста дванадцятий. По чуть-чуть, циган.
На перший погляд не влучили, але за хвилину чітко чути звук падіння одного з шахедів. Зник він і на планшеті.
А ну ти глянь той, що написав, він не пропав случайно?
Ну, йшло два, остався один.
То може і ми його це влупили по баках. Там непонятно, там патронів скільки по ньому летіло.
Часу на розмови немає, підлітає наступна партія, перезарядка і знову до роботи.
дванадцятий азімут два і три. Майже над головою.
Рома, ви ні не бачите?
Та ні, його не видно.
Ще їх повна куча йде. То що, сука, всі вище йдуть. Вони чим раз тим вище, чим раз тим вище, сука.
Сьогодні роботу ускладнює не лише висота польоту шахедів, а й густі хмари. Та військові все ж намагаються влучити.
Ярян, готовність.
Плюс, готов.
Бачиш?
Плюс, плюс.
Циган, по чуть-чуть.
Перезаряджаємося, ще партія.
Кожну ніч, кожен день. Вони, самі знаєте, зараз дуже часто почали шахідів пускати. Вони вже перше тільки ночі пускали, зараз і днем, і ночі. Висота, швидкість, вони зараз підняли їх, більше трьох летять. Вже ж почин... самі розумієте, що установка предназначена півтора-два. От вчора один йде три п'ятсот, дивлюся ззаді, другий по снайпер вже два двісті. І теж вони маршрути такі складають. Лінію. Отак. То і пішли.
Зрівняти ще півроку назад, тактика змінилась кардинально. Тоді висоти були двісті, триста, вісімсот кілометрів, півтора. Зараз нижче двох немає. Тобто два, два сто, два п'ятсот, три. Да, це важче, да, це, це майже нереально, але ми доказали, що це реально. Є цілі збиті, є цілі доказані, що все-таки ми попадаємо по них. Сьогодні доволі багато летіло в нашій ділянці повітряного противника, але погодні умови, так як бачите, хмарність низька, а висоти доволі були високі, тому в більшості цілей, цілей ми і не бачили, тільки спостерігали на планшеті. Але все одно, так як ви бачили, ми сьогодні відкривали вогонь, дальність, висота дозволяла, і може щось і підбили.
Ну, десь там один далеко потім наче.
Да. Можливо, то був наш.
Липень став черговим місяцем, коли було оновлено рекорд із запуску шахедів та БПЛА-імітаторів. Згідно з підрахунком користувача соцмережі X Shahed Tracker, Росія протягом місяця використала шість тисяч двісті дев'яносто сім таких дронів. Це на понад вісімсот більше, ніж у червні. Кількість збитих та тих, які подавили за допомогою РЕБ, згідно з офіційною статистикою, складає вісімдесят вісім відсотків.
Ворог трошки адаптувався до, до того всього, зрозумів, що є велика кількість розрахунків і почав маніпулювати, шукати якісь більш такі складні коридори, але для нас це не є такою суттєвою загрозою, тому що ми е, аналізуємо їхній проліт і робимо все неможливе так, щоб вони не здійснили свій проліт. Так, всі цілі не можемо вразити, але велику кількість шахідів на даному напрямку збивається. У нас з'явилися вже взвод перехоплювачів, які так само виявляють і знищують повітряні цілі.
Е, І над цим теж ми за- замислювалися, щоб збільшити е, кількість перехопчень, тому що с- самі ми розуміємо, що війна вже перейшла, як то кажуть, в еру дронів. То я думаю, що за дронами будуще буде, як то кажуть, більш ефективно буде впливати, ніж е, зброя, яка в нас зараз є на даний час.